Вітаю всіх! Нагадую, що ми з вами будемо розбирати, як зробити повноцінний конспект у Miro. Одна передінструкція до цього у нас була, як набирати тексти, як можна з ним працювати. І друга інструкція, яка буде на сьогоднішньому відео, це як додавати зображення. Найпростіший спосіб, як на мене, бо він дозволяє вам працювати з будь-яким ресурсом, це стандартна програма ножиці, яка є у кожного з вас в комп'ютері. Через пуск ми з вами заходимо, і у мене, наприклад, ці ножиці вже є. Якщо у вас немає, то ось тут в пошуку ми вбиваємо назву ножиці, і вона у нас з'являється. Тицяємо на неї лівою кнопкою, і ви бачите, віконечко цих ножицей вже з'явилося. Нам тут буде потрібна для роботи з Miro лише одна ось ця кнопочка, яка буде створювати новий фрагмент. Що я маю на увазі? Ми будемо за допомогою ножиць вирізати будь-яке зображення, яке нам потрібне, копіювати і вставляти його в Miro. Наприклад, ми відкриваємо пі ді еф-файл. Звичайно, якщо у нас пі ді еф, е, програмка дозволяє і має кнопочку Snapshot, ми можемо за допомогою неї, натиснувши і виділивши потрібен фрагмент, наприклад, потрібну сторінку підручника, за допомогою контрол ве вставити її до нашого Miro. Ось ви бачите, як вставляється повністю вся сторінка. Якщо ж ми не знаємо, де це знаходиться і не можемо цього зробити, ще раз повертаємося до наших ножиць. Коли ви відкрили пі ді еф файл, ваші ножиці ховаються. Внизу тицяємо на них ще раз, щоб це наше віконечко легло поверх нашого пі ді еф. Тицяємо на «Створити», вирізаємо картинку з підручника, яка нам потрібна. Ось бачимо віконечко ножиці, і вона вже тут. Натискаємо контрол це, переходимо на нашу Miro, лівою на пустому місці і контрол ве, щоб її вставити. Ось так ми працюємо з будь-якими документами. Word, Excel, пі ді еф-формат, все, що ви можете відкрити на своєму комп'ютері. Так само ми можемо, використавши браузер, знайти картинку, яка нам подобається, і так само, тицнувши на ножиці, щоб вони з'явилися, не звертаючи увагу на стару картинку, клацаємо на «Створити новий фрагмент», виділяємо потрібні нам квіточки, знову контрол це, знову наше Miro, знову на пустому місці контрол ве.
Ми можемо повністю, наприклад, який-небудь Кембридж, вирізати з сайту повністю всю сторінку. Ну, от, наприклад, ми ілюструємо і рекламуємо їм словничок. Знову ж таки, створити на наших ножицях. Виділяємо абсолютно всю цю сторінку. Нажимаємо контрол С, повертаємося до нашого Miro, на вільному місці клацаємо і контрол В. І ось ще одна картинка у нас є. Найлегший спосіб, який я вважаю найзручнішим. Якщо виділити цю картинку і за куточки її тягнути, в Miro вона зменшується, збільшується. До речі, нічого не потрібно постійно зберігати. Miro зберігає все автоматично, всі будь-які ваші додатки і зміни. Ви можете не переживати, що щось кудись дінеться. Ну, звичайно, якщо у вас стабільний інтернет. Другий спосіб, який нам запропонує Miro, звичайно, це перетягування з робочого столу. Якщо я зверну це вікно, зроблю так, щоб мені було видно мою картинку на робочому столі, я її лівою закріплю, потягну на пусте місце, відпущу, і воно буде. Таким чином ми можемо будь-який, будь-який малюночок зі свого комп'ютера також перетягнути. Наступний спосіб оформлення наших картиночок – це з плюсику знайти Google Images. Тут одразу в пошуковому рядочку ми будемо вводити те, що нам потрібно. Ну, давати нам буде запропоновані варіанти. Лівою ми затримаємо її, перетягнемо на пусте місце. І тут вона з'явиться. Бачите, з'явилася велика, колесиком їду, беру її за куточок, зменшую і повертаюся до моїх картинок. Якщо завантажити з комп'ютера не на робочому столі, можна також скористатися цим плюсиком і кнопочкою Upload. My Device ви будете дивитися, що у вас є на вашому комп'ютері. Також тут є Google Drive, ваш Google Диск, що у вас є на ньому. Якщо ви користуєтеся OneDrive або Box, ви бачите, все тут у нас знаходиться. My Device вибираємо. А далі знайома картина. Ну, наприклад, візьмемо календар, відкриємо його.
І ось наша картинка з календариком готова. Не бійтеся постійно колесиком зменшувати або збільшувати, і тоді ви будете бачити все, що у вас є на екрані. Це дуже зручна функція, щоб побачити, де ви знаходитесь на своїй дошці Miro. Що ще треба сказати тут, коли ми говоримо про малюночки? Це стікери. Якщо ми з вами сюди зайдемо і знайдемо стікери and emojis, ви зможете додавати стікери до своєї роботи. Stickers, emojis, GIFs. GIFs, до речі, не дуже працює, але, в принципі, користуватися їх також можна таким чином, як перетягування. Ось я його перетягнула, і ось він у мене тут є. Бачите, гівочка у нас не завжди рухається, це залежить від швидкості інтернету і залежить від самої гівки, з якого сайту ми її взяли. Тому я користуюся стікерами більшою мірою. Ось такі у нас є стікери, і таким чином я оформлюю свої роботи. Це те, що нам допоможе зробити яскравими наш урок. Дякую за увагу! На наступному вже почнемо працювати з нашим уроком і його е, повністю по оцим ось блакитним блокам розбирати. До речі, повертаючись до наших кнопочок тут з правого боку, тепер дивіться, що ми можемо зробити. Pin Map. Натискаючи, ви побачите абсолютно весь ваш екран, що у вас тут є. Її можна сховати, Unpin Map, можна показати. Якщо вам це зручно, будь ласка, користуйтесь. Також є функція Fit to Screen. Вона при натисканні покаже вашу дошку так, щоб все, що на ній є, помістилося. Натискаємо і бачимо абсолютно все, що ми тут на цій дошці зробили. Таких уроків може бути багато. Наприклад, я можу взяти весь повністю свій урок, скопіювати, поставити його тут ще раз, ще раз, ще раз. І ви бачите, що наша дошка теж тут на мапі рухається, вона знову тепер показує все, що у нас є. Всі ці уроки можна структурувати, перший, другий, третій, і таким чином робити свої плани, конспекти на весь рік на цій дошці. Вона абсолютно безкінечна. Дякую за увагу!